Долучається багато людей, адже коли виставляю пост в інтернеті, хоче кожен чим може, тим допомогти. Дехто допомагає фінансово.
Жителька Решетилівки Анастасія Пилипенко у своїй майстерні збирає допомогу для військових.
Це спальники і каремати збирає мій друг з Києва Гриша. Він придумав такий цікавий челендж, обливає себе водою вранці холодною і збирає кошти.
За зібрані гроші купили 9 спальних мішків та стільки ж карематів.
Дивився, щоб було мінус 20, мінус 30 градусів, щоб хлопцям було зручно і тепло. Спальники дуже такий розхідний матеріал, як оказується, бо зачасту хлопці в них ще й перевозять трьохсотих. Тому їх часто і просять. Навіть вам покажу, який. Ось такий тепленький, українського виробництва.
Дмитро Федак до майстерні приніс власноруч приготоване тушковане м'ясо. Його для військових виготовляють понад 9 місяців разом із іншими волонтерами.
Зроблено було вже дуже багато, відправлено вже десь більше 5 тисяч банок на сьогоднішній день. Відправляємо теж по потребі і продукти харчування, такі як крупи, макарони і всяке різне. Таке, що не швидко псується, і ще помимо того хлопці просять і палатки, і спальники.
Збирають нині волонтери на передову і ліки, розповіла Анастасія Пилипенко.
Кожен може приносити те, що забажає. Тут і вітаміни є, каплі там в очі, каплі в ніс, противопростудні, адже період зараз таких захворювань. Також різні ліки від желудку, щоб не боліло, хлоргексидін, серветки – це ті, що якщо були поранення, можна затикати рану. Десь хтось із людей знайшов та приніс такі речі.
Завжди із допомогою відправляють військовим дитячі малюнки та вироби. Працюють волонтери від початку повномасштабного вторгнення, каже Анастасія Пилипенко.
Нас постійно запитують, чи ми тільки решетилянам допомагаємо. Ні. Вони всі наші захисники. І коли звертається до тебе людина з іншої області, ну просто тут немає права, що ти йому відмовиш в допомозі.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.